Ну що, друзі, всім привіт! І нарешті у мене нова творча студія Asus rog Strix G16. І в цьому огляді від першого лиця ми побачимо налаштування в біосі, від якого горіло як в пеклі. По-друге, огляд, як і зовнішній, так і внутрішній. Тести в моїй робочій сфері і битва з Легіоном. Зовсім трошечки ігрової діяльності. Також плюси і мінуси цього ноутбука, які я знайшов для себе. Так що поїхали розбиратися. І ось ти такий радісний вмикаєш його, а він такий опа, і не бачить твого SSD, чорний екран і все заново. І так по колу. І ти, як головний інженер біосу, починаєш там рискати і шукати щось та щось. Ставиш флешку, інсталюєш Windows, а він показує, що в тебе нема SSD диску. І так по черзі ти змінюєш кожен пункт і знову інсталюєш Windows і бачиш на екрані те саме. І так, після 10-ї спроби і години очікування, в тебе починає закипати. І ось ти який раз заходиш в BIOS, і нарешті твоя черга доходить до цього пункту, цього самого. А точніше, WMD контролер, а чисто по-нашому українському RAID масив, і його треба вимкнути. І спитаєте ви, чого так? Бо для RAID масиву потрібні драйвера. А так як у нас ноутбук без Windows, то й драйвера нема. І я не знаю, чого Asus не зробила це за замовчуванням. Тому з цим зіткнеться кожен власник нових Asusів. Тож, кому я з цим допоміг, ставте пальця до неба і чекаю вас в коментах, а ми йдемо далі. Добавимо трошечки світла. І що ми бачимо? Сірий сріблястий колір. Мені дуже подобається, але марки, що кожна жиринка вашого тіла буде на ньому видна. Ззаді ми бачимо велику якісну сітку для повітря. З лівої сторони у нас зарядка, гніздо для інтернету, HDMI, Thunderbolt 4, Type-C з DisplayPort і навушники. З правої сторони два USB типу А є не найкращим рішенням, де у вас завжди мишка, но краще, ніж нічого. Перейдемо до клавіатури.
Поганого нічого сказати не можна. Клавіатура якісна, низький хід клавіш, приємний дотик, але завжди є своє але. Це то, що вони зробили 8 клавіш прозорими, і коли у вас включене підсвічування, їх майже не видно. Але, як би я не крутив червоні помідори, скажу чесно, друкувати і працювати з клавіатурою Легіону значно зручніше. Ей, а я і забув про характеристики. І у нас тут Intel Core i7 13650, 10 нанометрів і 14 ядер з 20 потоками. І відеокарта Nvidia GeForce 4060, 5 нанометрів і 8 ГБ відеопам'яті, 32 ГБ оперативної пам'яті і 2,5 ТБ SSD. А тепер, друзі, хто довго чекав, будуть тести в AIDA на всіх галочках водночас. Тож дивимося на температури в режимі стандартний, продуктивний. І можемо побачити, що першу секунду був пік до 95, але так в середньому 82-83 градуси і 73 Вт на процесорі в середньому. Тепер ми з вами перейдемо до режиму Turbo. Ми виключимо галочку з відеокарти і провіримо тільки максимальну потужність процесора під нагрузкою. І відразу ми чуємо, як наш ноутбук взлітає. Швидкість вентилятора збільшується пропорційно потужності процесора. Але в цьому режимі ми бачимо в середньому стабільно 109 Вт на процесорі, а середня температура 85 градусів. І це, як для мене, крутий результат в ці гарячі роки. А ми переходимо далі і подивимося на офіційну програму від ASUS для контролю вашого лептопа. Тут можна зробити майже все: від перевірки статусу ваших температур, напруги, зміни режиму продуктивності, зміни режиму графічного процесора, калібрування кольору та екрану, своє назначення функціональних клавіш, також яскравість кольору і режими підсвічування клавіатури. І ще є ручний режим налаштування вентиляторів і режиму потужності вашого процесора і відеокарти. А зараз ми зробимо батл тест з Lenovo. Відкриємо один і той самий проект Adobe After Effects і спробуємо його зрендерити. Побачимо з вами, наскільки нове покоління процесорів потужніше за старе. Тут на екрані пригадаю вам характеристики кожного із ноутбуків. Це різні фірми, різні архітектури і 3 роки поколінь. Процесор Lenovo розігнався у нас на 50-57 Вт, а Asus на 100-110. Не знаю, чи видно вам, бо знімаю на мобільну камеру, але Asus закінчив цей проект за 22 хвилини, а Lenovo закінчив цей проект за 45 хвилин. Це, друзі, у два рази повільніше. І це простеньке інтро проекту.
А зараз ми прогонимо тест Cinebench. Давайте зробимо трошечки поближче. І що ми тут бачимо? Що Lenovo набрав Multicore 11440, а Single Core 1238, а Asus Multicore 20286, а в Single Core 1733. Ну а зараз перейдемо до тесту гри, і в мене завалялась тільки одна старенька Assassin's Creed Valhalla. Так як гра старенька, то і там нема різних нових технологій Nvidia по типу DLSS, тож і провіримо справжню потужність тих двох поколінь відеокарт. І давайте розбиратися. Ну так що, трошечки зуму, і ми поїхали. І ось як бачимо, режим продуктивний на Lenovo і режим Turbo на Asus. Беремо одну і ту ж сцену і дивимось. Asus у нас видає 71-73 FPS при своїй роздільній здатності екрану в 2К. Тут же бачимо, що процесор видає 42 Вт, а відеокарта 95. А Lenovo в цій же сцені показує 68-71 FPS. І процесор завантажений на 32 Вт, а відеокарта на 115. Всі сцени ми тестимо на самих високих налаштувань, і давайте тепер зменшимо роздільну здатність екрану Asus до Full HD. І тепер вже ми бачимо 98-100 FPS. ЦейТой, в мене ще завалявся кусочок кіберпанку, то поглянемо там на тести. Але так, як в нього я не грав, то запустимо тільки графічний тест. Налаштування графіки виставимо на вражаючі, на максимальні, але без DLSS. Чиста продуктивність. Роздільна здатність екрану Asus 2K, а Lenovo Full HD. Тож, погнали! І ось що ми бачимо в тесті. Lenovo в середньому дає 66 FPS, а Asus 73. Щодо температури на процесорі, на лептопі Lenovo 73 градуси, а Asus 68. Відеокарта в тесті прогрілась майже на рівних. Lenovo 70, Asus 69 градусів. Більш складна сцена тесту, де ми вийшли на подвір'я, і на Asus ми тут маємо 73 FPS, 73 градуси на процесорі і 70 на відеокарті. І це, як для мене, непоганий результат для такої збірки. Legion тут більш трохи просів і видав нам 53 FPS, 77 градусів на процесорі і 71 на відеокарті. І хто уважно дивиться мої відео, там в тесті я показав на 2 секунди Stream Deck, на якому було зображено ватність процесора і відеокарти. Тож процесор в тесті кіберпанку на Asus видав 43 Вт, а відеокарта 102-104. Теж, як ми знаємо, максимальна ватність відеокарт нових поколінь в цьому році. І ось сторінка висновку нашого тесту, яку ви самі можете оцінити. Середній FPS 74 проти 65. Ну давайте так, щоб уже було, поставимо ми роздільну здатність екрану на Asus Full HD, поставимо режим DLSS на якість і зробимо Тест іще раз. Швиденько так, як на Формулі 1. І ось фінішна пряма. І що у нас тут? Легіончик нам в середньому видав 67 кадрів, а Asus Black Power Edition 129. Це, напомню ще раз, був режим DLSS на якість і на Asus роздільна здатність Full HD. А зараз вгадайте, що у нас буде.
Розпаковка.
І да, друзі, ми розпакуємо задню кришку і подивимося, що там всередині. А також поставимо дві нових планки оперативної пам'яті і поміняємо SSD з нашого Легіону на новий Asus. Спочатку відкрутимо старий лептоп, а потім новий. Кришку Asus потрібно піддівати спеціальним медіатором або якоюсь пластиковою картою. І щоб не зламати засувки, треба це робити спочатку з нижньої сторони, а точніше нижній правий куток. І ще одне, не витягуємо нижній правий болтик. Він спеціально так зроблений, що коли ми його відкручуємо, кришка з правої сторони трошки піднімається, і що дає змогу засунути медіатор або якусь карту. По-друге, ось тут у нас є спеціальний датчик освітлення. Це зроблено для того, щоб не вимикати акумулятор, кабель якого знаходиться під третім кулером. Так що відкриваєте кришку і спокійно міняєте те, що вам потрібно, не відмикаючи кабелю акумулятора. Але, друзі, все для вас. Я відкручу кулер і покажу, що у нас під ним. Знімаємо стару оперативну пам'ять, яка йшла однією планкою на 16 ГБ, і ставимо нашу нову Hynix, дві планки по 16 ГБ. Витягуємо простенький SSD диск, який йшов з заводу на 512 ГБ. Тепер ставимо свої SSD від Samsung 970 EVO Plus, один на 2 ТБ, а один на 500 ГБ для системи. І закручуємо наш третій кулер. І готуємо ноутбук до запуску і встановлення Windows. Сумно, але як всі ми бачили, Asus під цим третім кулером не додала жодного охолодження, жодної термопасти і чогось подібного. Тож, надіюсь, це не дасть нам якоїсь біди або перегріву в майбутньому. То що ж ми, друзі, бачимо в кінці? Якісний і широкий дисплей 16 на 10, гарний і сучасний зовнішній вигляд, хороші динаміки, має суперові температури, як для лептопів у 23-му році, в такому невеликому корпусі, потужний процесор і відеокарта, як ми бачили, справляється з усім на 1, 2, 3. Так що, як у когось будуть запитання, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже радий. А з вами був Що таке? До зустрічі, мої друзі!